Аби дорогам було не спекотно, від середи вулиці міста поливають. Щоранку у кожному районі працює дві машини. Роботу починають ще з ночі, коли на дорогах мало машин та пішоходів.
Зранку, ну, четверта година виїжджаємо, о, і ці, о, е, миємо де тротуари, бо тому що людей нема, так, о, і вночі ми миємо під бордюри, не ці, о. Ну, а днем поливаємо, тому що під бордюром люди ходять, ці, о, пі- пішоходи, так що не годен мити, тільки ночі ми миємо, а днем поливаємо.
Година роботи однієї поливальної машини коштує сто двадцять гривень. Щоби полити увесь район, потрібно майже сто бочок води. Куди саме поїде техніка, вирішують у районних адміністраціях.
Магістральні вулиці обов'язково щоденно, е, інші вулиці за графіком, в залежності від потреби. Е, В залежності від того, затінена чи не затінена вулиця, е, ну, який стан вулиці, е, брукована вона чи е, асфальтобетонна.
Не використовують поливалки лише у дощову чи прохолодну погоду. Загалом у місті працює дев'ять машин, найбільше у центрі. А як тільки стовпчик термометра підніметься до позначки плюс тридцять, вулиці освіжатимуть водою ще й в обід.